Це аеропорт Домініканської Республіки, називається Пуерто Плата. Но я не про це. Я про це, які здоровенні вентилятори тут стоять в ряди, їх тут багато. І які крутяться, бачите, крутяться, о, крутяться. Здоровенні такі вентилятори стоять на, на весь коридор. І роблять тут прохладніше трохи, да? Я ніде таких ще не бачив здоровенних вентиляторів на стелі. Григоріо Люперон, інтернаціональний аеропорт в Пуерто Плата провінція. Ну, знаходиться десь він так, між Пуерто Плата і Сосуа. In summer, August months. You see, and what I found, I don't know, first time I've been here, I guess before COVID and also summertime, was empty. I don't know, now it's a lots of actually people here, everywhere. It looks like not only winter is vacation time for Dominican Republic in our days, and summer too, summer too. And people say like all um, resort is full of people in Puerto Plata. In when? In August, in hurricane season. You see, look, people waiting for the flight. You see how many people? Duty free store. People stay in line to pay for the goods they choose. Restaurant full of the people. І так, ми, ми в аеропорту містечка Пуерто Плата. Так і називається Пуерто Плато аеропорт. Інтернаціональний, між іншим, тому що тут літають кругом. І у Франкфурт, і, значить, і в Європу, там далі ще в міста є, і в Сполучені Штати, в Майамі, і в Латинську Америку, в Панамі, там Панама, туди, в Колумбію. Можна долетіти куди хочеш. З цього маленького аеропорта навіть. Але ви дивіться, скільки людей багато є. <clears throat> Навдивовиж. Я пам'ятаю, перший раз був перед ковідом тут. Так от, було тихо. Ну, я не кажу, що я один був. Було мало людей. Літак був пустим наполовину.
І, <clears throat> а зараз я не знаю, щось три-чотири рейси разом. Повний людей, і Duty Free працює. Що ще цікаво, я пам'ятаю тоді перший раз, коли я йшов з камерою і направляв з, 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 таку на камеру на цих дівчат, які там ем, продають, то вони чогось личко всі відвертали так от. А зараз бачу, і камери не відвертають, перестали звертати увагу. Привикли до камери. Я маю на увазі продавщині. От, як ви бачите, тут повно людей, люди стоять, чекають, тут посадка на, на це все. І, і такий аеропорт, він невеликий, але туди-сюди пройтися, подивитися, як воно, е, нічого поганого не рішив показати вам. Ну, Домініканська це не найбільший, є ще Сантьяго аеропорт, є Санто-Домінго, що столиця, там здоров'яний аеропорт, який там взагалі куди хоч можна долетіти. От, а це такий аеропорт такого плана, що провінціальний. Містечко Пуерто Плата, я на ній має сто п'ятдесят тисяч, а Сосуа десь п'ятдесят тисяч, і це воно посередині між ними. Так, на берегу океану, так, так, там можна побачити. А ще коли їхати, то ми побачимо там, значить, е, е, при посадках вони люблять собачку пускати. Коли стоїш в черзі, а ти собачку пускаєш там, і собачка став, кажуть, ставити, вже, вже пройшов весь контроль, вже сам там заходити в літак. Ставиш весь свій luggage на цей, на підлогу, і там собачка ходить і нюхає.
Е, Дуже таке чудно, якісь такі пари йдуть, гази йдуть е, з літака кругом, з даху. Якесь таке враження, що вони хочуть всіх тут приспати, чи що. Я до сих пір не розумію, що це значить.